Пенсіонери можуть отримати субсидію на сплату комунальних послуг, якщо витрати на комуналку становлять більше 15% від їх загального доходу. Але доходом є не тільки пенсія, а ще й доплати від держави, відсотки за депозитами, заробітня платня тощо. Давайте до прикладу розглянемо таку ситуацію. Якщо в пенсіонера єдиним доходом є пенсія і вона становить 4 тисячі гривень, а комунальні становлять 1,5 тисячі гривень, тоді 15% від 4 тисяч гривень буде 600 гривень. Це максимально допустима сума, яку має сплачувати пенсіонер за комунальні. Субсидія в цьому випадку буде 1,5 тисячі нарахувань за комунальні, мінус 600 гривень максимально встановлений для цього пенсіонера ліміт на сплату за ці комунальні, дорівнює 900 гривень. Це є ваша субсидія.